Ти камери, блять, є, сука, лізе з лівої полоси, розмітки нема, одна полоса лізе, ріже, блять. А ви самого утра, як я не знаю, роздрочував. Документи покажете чи ні? Не покажу. Ви відмовляєтесь. Відмовляюсь. Нерви. Їхати можна, чи щось нарушить. Тліпає, чи що? Ты шо дергается представьте, ну, понял? 20012674. Не будь отак. Що так. ми робимо? Ты на телефон схват... хватайте, знімайте, так снимать та непонятно. Да то, что ты да? Конечно. На телефон снимать. Конечно. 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 Що дальше? Шо дальше? Я вас запитую. Ви мене я думаю, по-нормальному дальше пообщаться надо, і все нормально. Ви мене зупинили. Що дальше? Я вам пояснив, що надо бути просто нормальним. А ви самого утра, як я не знаю. Рездроч, ви мене зупинили. Передоставте, будь ласка, документи свої в розгорнутом виді. Ви відмовляєтесь, вірно ще побачимо. Ви відмовляєтесь? Відмовляюся. Звертаюся одразу до керівництва патрульної поліції в місті Полтава. Що це взагалі таке? Це у вас такий моніторинг, який порушує право дорожнього руху, який виходить, розбирається з водіями, ображає, себе так поводить. Зараз ви все це побачите, друзі. Залишаємось на цьому каналі. Якщо ви ще не підписані, обов'язково робіть підписку. Я А чому ви сімейні? Тому що ви создаєте аварію. Ми вам? Елементарна мачу, що ваша розпитаність людяність якась. Де? Ще раз повторюю. Людяність, де ваша? <кх> людяність в тому, що вас я випадка. їду по правилам. Не, не ви розмітку бачили чи ні? Ніку розмітку. Там нема взагалі розмітки. Значить, там одна полоса йде. І а чого ви шукаєте? Ні, ну так і що, ну чим я, я їду в крайній полосі. Праві ви мене затираєте. Мені в бордюр їхати, чи що кого затираєте? Ну я ж вам пояснив. У мене є відеореєстратор. Передній задній відеореєстратор, який фіксує, що ви наглієте, так, може, наглієте що ви що вилізти правіше, мати. не перестраюватися. Що далі? Я ж кажу, може, треба що людяність мати, що Та далі нічого вести себе на адекватно, а не як просто треба мати людяність, а зрозуміло. Ось чому проблема. Тобто порушувати правила дорожнього руху, раз це норма. Друга створювати варіантну ситуацію, це також норма. Потім виходити спілкуватися ось таким чином, це також норма. А водій повинен мати людяність. Зверніть увагу, друзі, працівник поліції грубо порушив правила дорожнього руху, оскільки навіть перестроюючись із ряда в ряд, він не вімкнув показчик поворота. Окрім цього, не були включені спецсигнали, це потім вони вже коли зупиняли водія, все це включили. А спочатку цього не було, це чітко зафіксовано на відеореєстраторі. Представтеся! 2.012674. Їдемо зараз. Зараз робимо заявочку. Зараз робимо заявочку. на їбанутого. Зараз робимо заявочку. Ну і сказав, що я їбанутий. Зараз робимо заявочку. Все, я їду. Куди їдеш? Що далі, блядь? — Що далі? — Що далі? — Та ні, визиваємо, блядь. — Сигнали тут на 100, не треба, На 102. Аварійна ситуація, будем Яка? сигналити. Будем сигналити. Сигнали. Їду, Сейчас поїдемо до Яковенка, до всіх поїдемо, зараз відео покажемо, як ти спілкуєшся. Та давай, блядь. блядь. По-нормальному себе вести треба. Представьтесь, будь ласка. — Ніколенко, капітан поліції. Показуєте. — Що показує? Документи. Які документи? Документи в розгорнутому виді, будь ласка. Будь ласка, водійське ваше. Документи в розгорнутому видять. Вид. Камеру включив і ще раз показую? <coughs> — Документи, будь ласка, в розгорнутому виді. — Якщо чотири дв'ятки на номерах, так можна вести себе як бидло. <coughs> Представте. Ви документи покажете чи ні? Не покажу. Ви відмовляєтесь. Відмовляюся. Все, добре, буде скорга написано. Що буде? Скарга написана зараз. Пойдіся, ні, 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 Та не, ні. Ні-ні. Ні-ні. ні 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 Посвідчення не пред'явив, камеру свою боді не вдягнув, скаргу отримав. Чекайте, які документи вам дати? Ну, які вам дати документи? Ну, представник поліції, ви ж розумієте, про що каже водій. Будь ласка, представтесь, надайте відповідні документи. Ваше посвідчення. Все ми це знаємо про це посвідчення, однак. Приділіть його. Якщо водій зазначає про це, то це пряма норма, обов'язково до виконання. А він починає казати, які документи? Ну, паспорт на собаку, паспорт на холодильник, які ще документи. Ну, що ви включаєте дурника? Я ще раз кажу, ваше водія. Ні ні, ні, ні Раз ні, ви ні. не вмієте по-людському себе вести на дорозі. Ні, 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 ні. Не Я не вмію, та камери є. Ді камери, блядь, є. Сука, лізе з лівої полоси, розмітки нема. Одна полоса лізе, ріже, блядь. Стань праву а полосу за мною, так щоб по нормальному ти, ти, ти должен за мною стати я, я тобі об'ясняю хорошо не ору. Я поясню по нормально можна спілкувати поясню В праву я сторону. Бля. Треба стати і все блять. Реда. І буде все по нормальному, Реда, а не те, що ти по лізеш. Якби ти їхав правій полосі, а я в лівій тобі таке зробив, та ти б уже протокол б на мене в'їбав. Я їхав нахуй. по левій, тому що треба було догнати машину, а ти вирізаєш не даєш заїхати. Хто вирізав? бордюр мені їхати Чи ставати на Там, перекрестку? Бля? Остановитися, пропустити. Так нахуя те дожен пропускати? Аборічно. Ти з маячками їхав, чи шо? Фу. Чи ти з красними їхав? кого я я хуя те дожен пропускати? Людя не Ти, ка нахуй людей сесві, ти порушуєш права. Які права? Дорожній рух, блядь! Які права! Йобаний в рот нахуй. зверніть увагу, працівник поліції каже водію: навіщо ви себе поводите, як бидло? Давайте ще раз. Якщо 4 дев'ятки на номерах, так можна вести себе, як бидло. Ну, і хто тут бидло? То порушує правила дорожнього руху. Ось друзі, все, що потрібно знати про патрульну поліцію міста Полтава. Так головне те, що це служба моніторингу. Якщо ви їздите за кордоном на своєму автомобілі, знайте, що з 2025 року зміняться умови міжнародного страхування. З важливих моментів зелену картку не можна буде оформити на сьогодні. Раніше можна було придбати на кордоні, якщо раптом забули. А з 2025 року обов'язково потрібно буде завчасно оформлювати, щоб не стояти на кордоні до початку наступного дня. Зелену картку скрізь повинні будуть приймати в електронному форматі. Поки що, все ж я вам особисто раджу роздрукувати на всякий випадок, щоб вона була. При вас. На зелену картку буде вільне ціноутворення, а не єдина затверджена ціна, однакова в усіх страхових компаній. А незалежно від страхової компанії, ви можете отримати до 10% бонусів при оформленні зеленої картки на Hotline Finance з моїм промокодом, друзі, Baltic 10. Переходьте в опис під цим відео та завантажуйте. Ну діалог ні о чому, я тобі кажу, просто Хло ситуація. Хлопці, Це Хорошо, нормально. діалог ні о чому. Документів не буде, буде 102, буде скарга. А що далі, робот? Що, що далі? Ти хочеш машину, блядь, евакуювати. А нашу мені машину Так не роби. буде, я буде документів. нормальному тобі кажу. не буде. Порушення не було, документів не буде. А документи не повинні бути при порушенні. Все, що далі? Що ж дальше? Дальше я думаю нормально треба пообщатися і не будь от так. От. Що ми робимо? Вчера на телефон схват... хватай, снимай непонятно. Та то, що ти Це... защита, да? Конечно. На телефон снимать. Конечно. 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 Що дальше? Що дальше? Я вас запитую. ви мене я зупинили. Я думаю, по-нормальному далі пообщатися надо, і все нормально. Ви мене зупинили. Що далі? Тому що ви подаєте сигнал. Я ой, їду. В місті. Я їду. Я вам пояснив, що я подаю сигнал. Я вам пояснив, що треба бути просто нормальним. А ви з самого утра, як я не знаю, роздрочили. Ви мене зупинили. Передоставте, будь ласка, документи свої в розгорнутому вигляді. Ви відмовляєтесь, вірно я? Зрозуміло? Ви відмовляєтесь? Відмовляюся. А представтеся ви, будь ласка. Документи, представте, будь ласка. А ви документи представте? Документи пред'явіть свої, будь ласка. 0170, 673. Посвідчення. Я знімати не буду. І як цікаво, себе поводить працівник поліції, коли бачить мобільний телефон і каже про те, давайте спілкуватися по-нормальному. Що це кращий захист для вас, мобільний телефон. Ви тут звикли все фіксувати. Так, це дійсно це дійсно факт. Коли ти проводиш фото-відеофіксацію дій працівника поліції, це починає його якимось хоч чином дисциплінувати. Однак, в подальшому ми такі е, відео. Беремо і використовуємо для проведення службових перевірок. В свою чергу я звертаю вашу увагу, цей працівник поліції, навіть бачучи, що водій проводить фіксацію на мобільний телефон, як він себе взагалі поводить. Ну, це просто ганебна поведінка, це повна зневага до громадян України. І такі працівники поліції взагалі не повинні працювати, не повинні виходити на лінію. Служба моніторингу, ті, які контролюють законність, правомірність дій патрульних поліцій на дорозі. А як вони самі поводять себе? Ну, це повний шок. Краще захист, окрім фіксування, це ще прямі дії. Скарга, перевірка, якщо ви є перевищення службових повноважень, порушення кримінального провадження, а ще клуб юридичного захисту водія. До речі, водій є учасником нашої спільноти, друзі, долучайтеся, тому що. Уже в цьому місяці у нас буде діяти акція до 40 знижки до чорної п'ятниці, щоб вступити в клуб юридичного захисту водія, а також 30 знижки на корисну літературу. Переходьте в описі під цим відео. Будуть посилання. Маю надію, що після виходу цього матеріалу обов'язкове керівництво прийме це до уваги, буде проведено службове розслідування, будуть притягнути відповідні працівники поліції до відповідальності. Оскільки, окрім цього, ми також подали друзі скаргу, тому розповсюджити дане відео, щоб такі працівники поліції стали відомі, тому що так поводити себе з водіями, і це є взагалі якийсь бандитизм, порушують, зупиняються, виходять щось вирішити, ображають, принижують. Повний жах. Куди ще далі? Я взагалі дивуюся, що в місті Полтаві є ось така поліція, і такі працівники поліції, які саме таким чином себе поводять. Залишаємось на цьому каналі, не забуваємо обов'язково підписатися на мій телеграм-канал, щоб знати свої права та вміти ними користуватися. Пишемо свою думку в коментарях під цим відео, робимо репости, розповсюджуємо. Також, друзі, бережіть себе і усім вам мирного неба!